Привіт! З вами 7Б Media, і сьогодні ми поговоримо про представників ТЦК, які роздають повістки в спортзалах, про Корбана, Маяк та Камшу, а ще про оголеного попа. Через суддю Камшу та Корбана Приватбанк не отримав 80 мільйонів гривень. Суддя господарського суду Дніпропетровської області Ніна Камша допомогла компанії Корбана фактично безкоштовно отримати земельні ділянки від будівництва ЖК «Маяк» у Дніпрі. Через це державний Приватбанк недоотримав 80 мільйонів гривень. В Дніпровській міській раді ділянка під будівництво ЖК «Маяк» була отримана паном Корбаном в оренду на підставі того, що компанія, здається, просто вкрала у ТОВ «Вантер» недобудову на ній. Недобудова була нібито продана за 240 тисяч гривень компанії ТОВ ГК «Істет», та й ті так були сплачені на користь ТОВ «Вантер». У справі про банкрутство ТОВ «Вантер» ліквідатором було вжито заходів для повернення недобудови шляхом оскарження цієї операції. Однак тут з'явилася суддя Камша, яка вирішила так, що було відмовлено в накладанні арешту на недобудову. А за 2 тижні після цього ТОВ ГК «Істет» здійснило об'єднання недобудови з будівлею ЖК «Маяк» в реєстрі прав на нерухомість. І це стало підставою для відновлення в позові в суді апеляційної інстанції та Верховному суді. Звичайно, що ліквідатор ТОВ «Вантер» повторно звернувся до суду з позовом, але нічого не змінилося. В результаті Державний Приватбанк не отримав від ТОВ «Вентер» погашення кредиту у розмірі 80 мільйонів, а Корбан отримав свою землю під забудову. Які цікаві збіги. В Україні в спортзалах ТЦК масово роздають повістки. Представників ТЦК помітили в оздоровчих центрах Ужгорода, Мукачева, Хусті, а також у Дніпрі. Закон України про військовий обов'язок і військову службу не визначає конкретне місця для вручення повісток, тому їх можуть вручати в будь-якому місці, де можна встановити особу. Це може бути вулиця, місце проживання, робота, блокпост, кафе, ресторан, громадський транспорт. Важливо, щоб повістка була оформлена правильно, тобто мала всі необхідні дані та підпис начальника ТЦК та СП. У разі відмови від повістки працівники військкомату не мають права застосовувати силу. В рамках загальної мобілізації працівники військкоматів роздають повістки звичайним громадянам. Однак не всі знають, що співробітники ТЦК та СП не мають права перевіряти документи. Згідно з постановою Кабінету міністрів України, право на перевірку документів отримують співробітники, які визначаються наказом коменданта. Зокрема, це можуть бути особи з Нацгвардії, Нацполіції, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби та Державної митної служби. Працівники ТЦК та СП таких повноважень не мають, адже вони виконують тільки дії, які пов'язані з військовим обліком. Буковель гуде. В місцевих готелях аншлаг і майже все вже зайнято. У готелі «Редісон» 5 зірок, який належить Ігорю Коломойському, заброньовані усі номери на новорічну ніч. У святкову лихоманку сюди можна заїхати лише на 4 дні та більше. Сума за одну добу становить 27 тисяч гривень.
Покращений номер з балконом люкс коштує 60 тисяч гривень.
Nice.
До тусовки в ресторані можуть доєднатися не тільки мешканці готелю. Розважати гостей під бій курантів буде співачка Надя Дорофєєва, ведучі Слава Дьомін та Віталік Вітамін. Вартість місця за столиком від 22 до 35 тисяч гривень. Подейкують, що власники готелів платять ТЦК, аби ті не заважали клієнтам розважатися в новорічну ніч. Можливо, саме тому на карпатських трасах не зустрінеш співробітників військкоматів. Коломойський подав в суд на Зеленського. Бізнесмен та колишній голова Дніпропетровської області Ігор Коломойський подав до суду на президента України Володимира Зеленського з вимогою повернути йому українське громадянство. Верховний суд вимагає пояснити, чому Коломойський звернувся з цього приводу так пізно, майже через 1,5 роки після указу. Про це йдеться в ухвалі за 1 грудня Верховного суду у складі колегії судді Касаційного адміністративного суду. Відповідна заява від Коломойського надійшла 29 листопада. У реєстрі не зазначаються прізвища фігурантів. Проте дані держпорталу «Судова влада» свідчать, що це позов Коломойський проти Зеленського. На сайті президента України створили петицію з проханням внести законопроект про посилення відповідальності за публічні висловлення та образи від посадових осіб та держслужбовців. Автор петиції поставила у приклад Бориса Філатова, міського голову Дніпра. У Києво-Печерській лаврі п'яний піп голяком вистрибнув з вікна другого поверху.
Ну чё, народ, погнали!
Про це повідомила журналістка Ірина Федорів у своєму Facebook. За уточненням даних, вказаний мешканець Києво-Печерської лаври страждає на періодичні нервові психічні розлади, пов'язані з надмірним вживанням алкоголю. Напередодні він протягом нічного часу вживав алкогольні напої, після чого вранці в оголеному вигляді вистрибнув з вікна. Ченця госпіталізували, а керівництво комплексу намагається приховати деталі інциденту. Тендер на Прозоро. З бюджету буде виділено 27 мільйонів гривень на шоу Олени Кравець «Тихий вечір».
А звідки ти знаєш? Ну звідки? Ну так.
Це майже стільки, скільки ж було виділено на будівництво лінії оборони в Запорізькій області. Країні не вистачає дронів, літаків. Артилерійські обстріли росіян наших позицій зробили не одну жінку молодою вдовою, а дитину сиротою. Однак кому війна, кому привід стати мільйонером.
Він конвертується в смерті. Тому ми маємо зробити все від нас належне, щоб було менше смертей на фронті.
Ми все зробимо. Ми вже робимо. І сили оборони роблять, і ми всі. Давайте будемо просто про це не забувати.
Дякую за перегляд, став вподобайки та підписуйся на нас.